Як таке могло статися з соняшником? Це просто жесть. Ви подивіться. От ви подивіться на цей соняшник. Подивіться. І от такий соняшник був отак повністю завантажений, оцей склад. Повністю був завантажений. А зараз що в нас? Тут кучка, тут тонн двісті, там тонн двісті. Все, чотириста тонн, п'ятсот, ну може тонн. Все, нічого немає. Ну там ще кучка, ще там тонн триста лежить. Все, що, що робити? Куди дівся соняшник? Надо купляти тоді, виходить. Того ми і закуповуємо. Якщо у вас є об'єм соняшника, е, що треба зробити? Добавляєте мене в друзі, за посиланням в шапці профілю є посилання. Все дуже сложно, к сожалению, ну це правила Тіктока, не можна виставляти номер телефона. І тепер для того, щоб позвонити нам, ви маєте зайти за посиланням, подивитись там відділ закупівлі, подзвонити нам, сказати, які, де ви знаходитесь, сказати, які у вас показники, ми вам формуємо ціну, якщо підходить, підписуємо договір, погнали. Так що, якщо у вас є соняшники, ви готові його продавати, будь ласка, зв'язуйтесь з нами. ЗЕРНОЗБУД просто та надійно.